Привіт, і з вами перший тест. Кажуть, що зараз на Масляну а, зима зустрічається із весною, а перший тест зустрічається із машиною, яка в народі називається «Широкий», а точніше Jeep Grand Cherokee. І марка, яка в цьому році святкує сімдесят років, а, в Україні, точніше в пострадянській Україні, асоціювалася швидше а, із малиновими піджаками, аніж із пра-пра родичами легендарного Вілліса. Отже, давайте будемо дізнаватися сьогодні, на що здатен легендарний вождь. Марка взагалі зараз переживає дуже непрості часи. По-перше, в Україні а, її тільки-но недавно знову перезапустили, такий собі релонч, і він співпав якраз із появою нового Grand Cherokee в світі. Ще складніше, тому що а, тепер Chrysler в альянсі із італійською маркою Fiat, і саме через це відбулося дуже багато змін і в біографії цієї машини також. А машина більше не випускається в Австрії, де робила раніше Grand Cherokee для Європи. З-під капоту зник німецький мерседесівський дизель, проте його місце зайняв італійський агрегат від марки ві ем. І от саме в такій комплектації машина у нас сьогодні в руках. А, тож тепер Grand Cherokee, який випускається виключно у Детройті, а, отримав нову решітку радіатора, яка виготовлена з дотриманням ось цих легендарних а, фірмових рис, адже маємо запатентовані сім секцій, три, чотири, п'ять, шість, сім в решітці радіатора. І було навіть декілька судових позовів до конкурентів через цю решітку, але ось вона найхарактерніша риса. Виглядати Grand став а, краще, ніж попередник. Найбільше мені подобається, що зникли ось ці дивнуваті такі фари, які мені дуже не подобалися в тій генерації, яка вже пішла до історії. А ось тут ми відчуваємо, що це гарний дизайн, якого а, не соромляться навіть італійці.
І це дивно, що марка, назва якої використовується сьогодні ледве не усіми для характеризування повноприводних машин, тому що а, ми за звичкою паркетники, ес ю ві і позашляховики звикли називати джипами. Так ось ця марка вимушена доводити своїм покупцям, що вона краща за своїх конкурентів. А наше з вами завдання дізнатися, чи дійсно Grand Cherokee кращий за своїх конкурентів.
Перша генерація Grand Cherokee з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в якості зброї проти успішного Ford Explorer. У якості базового двигуна використовувалася рядна шістка об'ємом чотири літри, а топовим став двигун ві вісім об'ємом п'ять і два, а пізніше п'ять і дев'ять літра. Було три види повноприводної трансмісії – Command Track, Select Track і пізніше Quadra-Trac. Друга генерація з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Окрім бензинової шістки і вісімки, в лінійці з'явилося два дизелі. У дві тисячі п'ятому вийшло ж третє покоління. Бензинова рядна шістка поступилася місцем В-подібній. Лишився тільки трилітровий дизель від Мерседеса, проте з'явилося дві потужні версії п'ять і сім Гемі та шість і один літра для ес ер ті вісім. А у дві тисячі дев'ятому році на автосалоні в Нью-Йорку показали четвертого великого Черокі.
Єдина найбагатша комплектація, яка привозиться в Україну, це комплектація Overland, і е, вона дійсно багата, тому що зустрічає нас е, великою кількістю шкіри, непоганих матеріалів. Насправді це не схоже на американців, щоб вони приділяли стільки уваги деталюванню. А, ці матеріали, ця якість е, деталювання, комплектації і дизайну, ну, не гірші, ніж, наприклад, у головного конкурента, у Мерседеса Емеля. До речі, з Мерседесом а, поєднує цю машину і те, що в неї ось такий блок керування позашляховими можливостями автомобіля. Усі кнопки зібрані ось в такий невеличкий квадрат. І селектором можна брати один з п'яти режимів, які є у нового Grand Cherokee. Так само п'ять режимів у автоматичної коробки передач, яка також дісталася від попереднього Емеля.
Э, Необычно в этом автомобиле то, вот, если сравнивать с другими машинами, когда садишься, это довольно толстый обод руля. Это немножко непривычно, но это не вызывает никакого негатива и никакого неудобства. И в этой машине мне сидеть очень удобно. Э, Достаточно большой диапазон перемещения сидений и рулевой колонки. Кстати, регулируется руль у нас при помощи электропривода.
Э, позволяет сесть очень удобно. Удобно, плотно, м, но при этом вот сейчас кресло находится в самом нижнем положении, э, я все равно хорошо вижу дорогу, я вижу, э, капот, и это помогает контролировать, э, габариты автомобиля, если приходится ехать в каких-то, э, стесненных условиях. Э, что касается комплектации, то этот автомобиль является флагманом у компании Jeep, и оснащен, э, он соответственно. Мы видим довольно неплохие материалы, очень хорошо все подогнано, все так сбито, очень аккуратно. Я вот вижу при этом кнопку подогрева руля, очень полезная опция. Американские такие корни автомобиля выдает то, что, э, в нем, ну, просто огромное количество различных, э, розеток двенадцативольтовых, э, уже для нашего рынка. Э, разъемов для подключения ю эс би, они есть, э, АУКС, вот на передней панели есть подлокотники. Э, в автомобиле есть модная сейчас панорамная крыша. Так как этот автомобиль использует, э, платформу Мерседеса, то, э, есть некоторые черты, указывающие на это. Помимо хорошего качества изготовления, это, вот, скажем, форма рычага коробки передач автоматический и алгоритм ручного переключения. То есть для того, чтобы переключаться вручную, нам надо перевести рычаг в положение D, но передачи переключаются, э, толчком рычага не вперед-назад, к этому мы уже привыкли, а вправо-влево.
Єдине, що мені здається, що у Емеля а, в салоні трошки більше простору, трошки більше повітря над плечами і головою, хоча не це мене сьогодні цікавить більше. Мене в ці останні зимові дні цікавить, чи краще бездоріжжям їде Grand Cherokee, ніж його німецький конкурент.
Цікаво, що, незважаючи на те, що шлюб із Мерседесом розпався у дві тисячі сьомому році, дещо все-таки від нього залишилося. Наприклад, та коробка передач, про яку я вже згадував, автомат на п'ять швидкостей. І, як на мене, з дизелем він а, місцями не дуже вживається. Тому що йому би використовувати ось цей величезний тепловозний момент, який є у трилітрового агрегата, а він стрибає між передачами, частенько заганяючи стрілку тахометра у червону зону, тобто за чотири тисячі, і це не завжди подобається. Хоча, теоретично, звичайно, можна використовувати ось цей ручний режим, який є ось тут на селекторі перемикання передач, бо на кермі пелюсток перемикання вже немає. Замість них а, тут, ну, як у традиційного американця, а, кнопки керування аудіосистемою, яка має дуже таку собі сіреньку посередню графіку на моніторі, але при цьому дуже пристойно звучить. О-хо-хо! А мене друзі лякали тим, що новий дизель від ві ем Моторі буде значно гучнішим за мерседесівський агрегат. Хоча насправді я суб'єктивно не відчуваю ніякої різниці. Він культивований, м'яко працює, доволі тихий, має багато моменту вже з позначки тисяча вісімсот обертів на хвилину і, в принципі, в принципі, дуже непогано підходить для такого великого автомобіля, бо за тягою не відрізняється, наприклад, від бензинового базового ве шість. Але а, це не перший досвід роботи а, джипа із італійським виробником, тому що вже перша генерація Grand Cherokee мала двигун а, від ві ем, мала тільки сто п'ятнадцять кінських сил, але насправді головне тоді було, що це був дизель. Цікаво, що Fiat постачає також систему впорскування для цього дизеля на завод ві ем Моторі. Ця система впорскування називається Multijet два, видає тисячу вісімсот барів, тобто тисяча вісімсот атмосфер, і максимальний обертальний момент у цього агрегата а, прихований між позначками тисяча вісімсот і дві тисячі вісімсот обертів.
І цікаво, що е, хоча у цього агрегата і робочий об'єм, і діаметр циліндра, і хід поршня співпадають а, із цими цифрами у Мерседеса, але це геть інакший двигун. І цікава ще одна річ, те, що хід у педалі газу дуже довгий, і на початку здається, що ну, двигун доволі таки кволий, але це оманливе враження, тому що варто трошки сильніше притиснути, і ти відчуваєш, скільки в ньому тяги. Ха-ха!
Очередной реверанс в сторону европейского покупателя, ну и украинского в том числе, мы видим под капотом. Э, трудно было себе представить в свое время, что Jeep Grand Cherokee будет иметь объем бензинового мотора менее пяти литров. А, в данный момент под капотом, сам капот, кстати, алюминиевый, очень легкий, э, находится турбодизель трехлитровый. И это означает, что автомобиль перестал быть излишне прожорливым. И в данном двигателе, э, крутящий момент составляет пятьсот пятьдесят ньютонометров. Э, то есть это обеспечивает, э, очень даже неплохой разгон на асфальте. И в основном, э, именно в этом аспекте, э, будет реализовываться крутящий момент двигателя. В то же время обеспечивает хорошую тягу на бездорожье. И именно с этим мотором Jeep Grand Cherokee оснащается системой полного привода Quadra Drive два, а, которая включает в себя блокировку заднего межколесного дифференциала. А, в бензиновых версиях ее работу будет имитировать электроника.
Статистика говорит о том, что на сегодняшний день э, люди отдают предпочтение больше э, автомобилям с дизельными силовыми агрегатами. Вот. Но с недавнего времени э, мы получили очень привлекательные цены, цены на автомобили с бензиновыми с- силовыми агрегатами. И ввиду этого э, рост продаж э, именно этих автомобилей увеличился. Но на сегодняшний день это составляет где-то восемьдесят процентов продаж дизельных автомобилей, двадцать процентов продаж бензиновых. Среди бензиновых э, э, мотор с объемом три и шесть.
Цікаво, що на відміну від своїх а, далеких американських предків, які просто молилися на комфорт із м'якою підвіскою і ватними кріслами, які були дуже м'якими, новий Гранд став геть інакшим, адже крісла тепер по-німецькому жорсткі, з'явилася виражена бокова підтримка, а нерозрізні мости поступилися багатоважній концепції підвіски, але при цьому машина не стала дуже-дуже жорсткою. Комфорт є, душу не витрясає у пасажирів, і на асфальті ця машина вже багато чого вміє, тому що кермо не невагоме, тобто є непогане інформативне зусилля, ти розумієш, що відбувається із колесами. При цьому також мені подобається, що кренів виражених, таких як у попередника, немає. Машина слухається керма, може швидко їхати, хоча на бездоріжжі при цьому вміє дуже-дуже багато. А та єдина комплектація Overland, яка возиться в Україну, вже має пневматичну підвіску, яка піднімає кузов на висоту двісті вісімдесят міліметрів. А, є в базі понижений ряд передач, який вмикається єдиною одною кнопкою. А, так само а, можна блокувати а, диференціал, і це все дає а, непогані ресурси для форсування бездоріжжя, тому що машина може виїхати на підйом, а, кут якого становить шістдесят градусів. Є у нас на чайці один заліковий горбочок, який зараз взимку дуже так добре присипано снігом, і будемо пробувати зараз на нього виїхати. Для цього обираємо режим сніг, вмикаємо понижений ряд передач, пневматичну підвіску максимально високий рівень. Отже, залишається тільки подивитися, що зможе зробити Grand Cherokee на цій ділянці.
Нет сомнения, что этот автомобиль основное время будет проводить на ровных дорогах, на асфальте. Э, В то же время он довольно серьезно подготовлен для бездорожья. При этом система полного привода требует от водителя минимума. То есть, если ты знаешь, что будешь выезжать на бездорожье или видишь, что условия дорожные поменялись, то ты просто регулятор переводишь в соответствующее положение, и все. Дальше едешь и выбираешь только направление движения. Автомобиль все делает сам, но на бездорожье частенько случаются неприятности иного рода. Автомобиль может Забраться куда-нибудь по камням, на какой-нибудь склон, может проехать по грязи. Но э, геомет-, и параметры его геометрической проходимости порой могут не позволить ему проехать дальше, либо выбраться из какого-то затруднительного положения. Э, во многом спасает пневматическая подвеска, которая стоит в этом автомобиле, которая позволяет регулировать дорожный просвет в очень большом диапазоне.
Мы даем возможность нашим клиентам доукомплектовать автомобиль некоторыми заводскими опциями, такими как э, пакет э, переключения на бездорожье, который включает в себя э, вместо двадцатидюймовых легкосплавных дисков восемнадцатидюймовые легкосплавные диски, э, полную защиту днища, это защита двигателя, защита коробки передач, защита топливного бака, э, защита раздатки. Вот. Также можно заказать э, видеосистему для пассажиров второго ряда, э, тонировку задних окон, э, спортивную подвеску со спортивной тормозной системой и э, эксклюзивную обивку коньячной кожи, которая называется Saddle Black.
Справді, Grand Cherokee а, здивував мене, тому що зміг заїхати туди, куди в цю погоду заїжджає мало хто із позашляховиків. Проблема в тому, що він не хоче з'їжджати назад. Зараз будемо потрошки відкопувати, тому що дійсно дуже слизько, і коли втрамбовуєш сніг, він перетворюється просто на першокласну ковзанку. А висновок такий: яким би класним не був у вас позашляховик, у вас завжди мусить бути карманна лопатка, тому що не дуже зручно нігтями і пальцями відшкрябувати з-під коліс а дуже-дуже сильно страмбований сніг. Знову ж цей досвід нам показує, наскільки важливо мати величезний кліренс, тому що таким чином ми змогли а, з'їхати з того місця, де звичайний позашляховик просто би повис на своєму животі. А тут ми змогли з'їхати саме за рахунок того, що у нас є ще додатковий режим висоти підвіски. Ми просто піднялися і поїхали.
А знову ж таки, на бездоріжжі а, важливо, щоб не захоплюватися обертами, намагатися все-таки їхати в натяг, тому краще обирати не примусовий вибір передачі, а перейти в автоматичний режим, тому що тоді коробка швидше перекидає момент, і ти за рахунок ось цієї тяги у п'ятсот п'ятдесят номів легко вистрибуєш туди, куди а, не виїхав би за рахунок обертів, коли колеса просто зриваються. Подобається і те, як налаштовано електроніку. Вона дуже чітко розпізнає, коли потрібно притримати, коли потрібно трошки дати обертів. Таким чином, розподіляючи момент дуже грамотно, машина виїжджає. А також ти відчуваєш, що машина не легенька, бо дві тонни чотириста кілограм спорядженої маси – це немало, особливо на бездоріжжі, де доводиться боротися із цією вагою. Хоча, знову ж таки, американці підкреслюють, що машина, незважаючи на свою велику вагу, а, спалює небагато. І задекларована цифра міської витрати пального – це десять цілих три десятих літри, що, в принципі, для такого величезного і важкого автомобіля дуже-дуже прийнятна цифра. Якщо ви думаєте, що тест-пілоти, які тестують машини, роблять це заради високої професії, дуже сильно помиляєтеся, просто отримують задоволення, як я сьогодні. І насправді я не сподівався, що а, машина, яка завжди була таким американським кашалотом, м'яким, повільним, зможе дарувати стільки задоволення від їзди. На асфальті, на бездоріжжі. А, це вже давно не американська машина, це справжній європеєць, тому що непогано керується, першокласне деталювання в салоні, багата комплектація, а, дуже близько до того, що я, скажімо, уявляв би собі ідеальним позашляховиком. Вдвічі сумніше, що він коштує, як на мене, таких немаленьких грошей. Майже сімдесят чотири тисячі доларів а, за цю машину, як на мене, це багато. Звичайно, мова йде про найдорожчу версію Overland, але, а, знову ж таки, я розумію, що багато обладнання вже входить в серійне оснащення. Там є парк-пілот, підігрів керма, шкіряний салон, скляний дах. Все, що можна замовити в цьому класі, вже є в Grand Cherokee за невеликим виключенням. Але насправді ціни кусаються. А так, для прикладу, в Америці найпростіший Grand Cherokee стартує з позначки двадцять сім тисяч доларів, це за Ларедо, а Overland, здається, сорок з копійками, сорок два щось таке. Українські ціни вдвічі вище, але насправді вони конкурентоспроможні, тому що конкуренти коштують приблизно стільки ж.
Если говорить о конкурентах, многие люди сравнивают данный автомобиль с такими брендами и с такими автомобилями, как Mercedes-Benz M L, Volkswagen Touareg, Land Cruiser Prado, бэ эм вэ икс пять, некоторые сравнивают с Audi кью семь. Но если эти все автомобили укомплектовать теми опциями, которые уже есть в комплектации Overland, они будут гораздо дороже. Вот. И ввиду э, этого э, люди отдают некоторые предпочтения именно Jeep Grand Cherokee Overland. Э, но если говорить о непосредственном его конкуренте, то самым прямым конкурентом э, является все-таки Land Rover Discovery четыре. Э, ввиду его э, внедорожных характеристик, ввиду его внедорожных э, возможностей.
Так що, якщо у вас є вільних сімдесят з копійками тисяч доларів, ви думаєте про серйозний позашляховик, який не буде виглядати зайвим на асфальті, а, то спокійно можете відкривати каталог на літері J, де будуть моделі джипа, в тому числі і Grand Cherokee. А я на сьогодні свою дозу адреналіну отримав. А, Нагадую, що з вами був перший тест Jeep Grand Cherokee Сергій Волощенко. Побачимося наступного тижня.